А в такій здоровенній коробочці у нас лежать обігрівачі газові, інфрачервоні, які підключаються до балону через шланг, редуктор, і ви можете і грітися від нього, і можете і готувати собі їсти. Отак він виглядає. Бачите, ось так він в коробочці лежить, тут складений, тут вам треба його буде самому зібрати, там нема нічого важкого. І ось так він буде виглядати у вас, коли він буде стояти уже зібраний. Шланг, редуктор, балончик, все, нема нічого важкого, абсолютно. Взяли собі, підключили до балону і грієтесь. Підключається до будь-якого балону. 5, 8, 12, 15, 25, 40 літрів, байдуже до якого балону ви підключите. Штука класна, я в магазині ним гріюся, але там уже газ закончився, гріюсь маленький. Маленький по 900 гривень на 1,5 кВт. Це йде в нас на 3 кВт, расход газа 200 грам за годину. Ну, штука реально класна. Якщо нема альтернативного джерела тепла, штука реально незамінима. Світ тут виключають мене, підключив зарядну станцію, світ є, ноут працює, інтернет є. А грітися як? Грітися беремо газовим обігрівачом і гріємося. Да, трошки може є якийсь угарний газ, але провітрюємо приміщення і все окей, все прекрасно. Так що 1590 гривень, остання коробка, далі, мабуть, вони вже будуть дорожчі. Пишіть, дзвоніть і вам відправимо теж.